Щоб е, мій представник брав участь у судовому засіданні. Він має відповідно конвенції право. В мене немає адвоката, я прошу, щоб він був, е, брав участь.
У представника у вашого є посвідчення на право заняття адвокатської діяльності?
Як там, там Саша казав, що відповідно конвенції.
Справа в тому, відповідно Конституції, е, людина має право на захисника.
У вас немає, ви не учасник процесу, ви не маєте права нічого.
Конституція у нас вище Кримінально-процесуального кодексу.
Ви мене чуєте? Ви, ви зараз чуєте, головуючий до вас звертається.
Людина не має захисника, але вона має право на захист.
Слухач. Слухач. Зараз головуючий, коли каже, усі інші слухають. У вас статус який процесуальний?
А ми зараз вирішуємо мій статус. Я право на голос маю?
От поки він, поки він не вирішений, ні, не маєте. Зараз звертається.
Так може в мене є адвокатське посвідчення, ви мені слово надасте?
Ви мене чуєте? Якщо ви будете, якщо ви будете мене перебивати, клопотання хто заявляє, той відповідає на
Добре, Саша, добре, хватить. Хватить, бо в мене вже
Добре.
питання.
тиск піднявся.
Добре, все.
Тиск піднявся, зараз скору будете визивати.
Будь ласка, до вас, у вас письмове клопотання чи усне?
Усне.
Прізвище, ім'я по батькові особи, яку ви хочете залучити в якості вашого представника.
Литвин Олександр Володимирович.
Володимирович.
Так, швидку викликай.
На підтвердження.